Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія дев'ять логування. В дев'ятій версії Java для логування також зробили покращення. Я навіть би сказав, що навіть більше, ніж у восьмій Java. Хоч і восьма Java була проривною в сфері функціонального програмування, і там, в принципі, додавалась тільки можливість виклику функціональних методів. А ось в дев'ятій версії Java саме є покращення і додали деякі цікаві можливості. Ну що ж, давайте розберемось, які поліпшення є. І так, точніше джерело логування, швидше розпізнання імена методів і класів. Інтеграція з J P M S Java Platform Module System. Якщо створюється логер з назвою модуля, він прив'язується до цього модуля. Підвищення продуктивності завдяки StackWalker. StackWalker – це клас A P I в java.lang, який забезпечує потокоподібний, ефективний та гнучкий спосіб перегляду та аналізу стеку викликів поточного потоку. Замінює старші, менш ефективні підходи типу Thread.getStackTrace або Throwable getStackTrace, дозволяючи лінивий доступ до фреймворків стеку, необов'язкове збереження завантажених класів та пряму фільтрацію або відображення інформації стеку без захоплення всього стеку в пам'яті. Оце я розумію поліпшення. Ну що ж, давайте будемо розбирати все, що в нас тут є. І пропоную подивитись, як ми будемо логувати по старій версії. Тут це просто в мене logger info. До речі, можемо зробити info. Оп-оп. Це ми круті. Використовуємо спеціальний метод info. Йдемо в наш cast formatter, тому що ми будемо використовувати в консоль, console handler, handler і використовувати наш custom formatter. І так, як було раніше, подивимось. Record, format message, отримали message, якщо exception, додавали сюди, get message і робили ось такий формат. Level, source, class name, source method і message. Давайте запустимо, подивимось. Давай, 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 давай. Молодець. Це у нас level info, це у нас project крапка main, це наш клас, log method, назва нашого log методу, де це логування, log method. І info message – це сам, саме повідомлення нашого лога. Добре, але є ByStack метод. Давайте з ним ознайомимося. І тут ми використовуємо наш Stack Walker. Суть в чому? В тому, що ми будемо робити стек. От, в принципі, у нас є print stack trace, це коли у нас помилка виникає в якомусь методі. Давайте уявно в нашому log методі. І stack trace нам показує весь стек виклику цього методу. Де він викликався? В цьому методі, а main. Ось сюди, в принципі, там буде, там буде а, у нас просто посилання з цього методу. Виклик був в тридцять дев'ятому рядку цієї, цього методу, цей main викликався, можливо, ще десь. Ну, в принципі, так як це вхід в програму, то на цьому стек і завершився би, але повністю був би стек помилок. Так само логіка у нас і Stack Walker, який ми, в принципі, ознайомились, що він робить. Так ось, за допомогою нього ми можемо дізнатися таку ж саму логіку виклику нашого логера. Але він покаже більше. Ого. Main викликає log method. Info, а це вже під капотом пішло. Ну, ось, бачите, вхід в програму, тридцять дев'ятий рядок, log method, сорок четвертий рядок. Можемо, до речі, подивитись. І так, тридцять дев'ятий рядок, сорок четвертий. І пішли рядки в самому логері. Скільки він проходить. Потім console handler, скільки він проходить, stream handler, потім custom format, дванадцятий рядок. Іди сюди. Наш дванадцятий рядок. А потім в тридцять першому рядку він ось тут walk проходить, робить фрейм. Оце я розумію поліпшення. І нам показує весь stack trace. Потім наш info і message. Ми тут бачимо getLevel, getMessage і сам stack. Оце я розумію поліпшення. Оце класно. Ну, в принципі, якщо вам потрібно, то ви можете от таким чином робити ваше логування. Добре, давайте повернемось до звичайного. Будемо розбирати дещо інше. Добре, з цим розібрались, як ми можемо робити наш стек. Підемо, подивимось ще одну цікаву новинку – це локальність. І для того, щоб використовувати локалізацію, нам потрібно декілька умов. Перше з них – це самі файли локалізації. Вони у нас лежать в ресурсах, наприклад, ось цей файл. Перше повідомлення під ключом greetings нам поверне ось такий меседж. Ну, це параметри, як ви вже знаєте з попередніх відео про логерів. І друге повідомлення ключом ось так от виглядає. Сюди буде якесь значення, і сюди буде якесь значення. Тут англійською hello і an error occurred. Друга локалізація у нас привіт і виникла помилка.
Як ці файли будувати? Мається на увазі, яка в них повинна бути назва і чому саме так. По-перше, повністю назву ви можете робити, як ви бажаєте, але головне, щоб було крапка properties. Розширення. Отже, назва будується з messages. Бачите, ми тут передаємо. І сюди у нас є messages. Хочемо написати щось інше, тут також буде щось інше. Потім нижнє підкреслювання, і сюди передається локальність. У нас є E N і є U A. Отже, такі самі файли у нас повинні тут бути для англійської версії і для української версії. Наприклад, тут можете написати не messages, а locale і передавати ось сюди. Отже, тут буде не messages, нижня крапка E N, а буде locale, нижнє підкреслювання N, locale, нижнє підкреслювання U A. Добре, з цим розібралися. А тепер давайте розберемо наш map. І так, я створюю map у, ключ значення. Ключ — це локалізація, значення — це car, наприклад. Локалізація U A і Сергій — це значення. Роблю for each, тобто на кожний ключ значення у нас буде по ітерації. Добре, ключ. Вибираємо локальність. Є. Потім в Resource Bundle, getBundle передаємо сюди messages, тобто звернись, будь ласка, до цього меседжа файлу і ось такої локалізації. Він його знайде. Перший раз буде цей, і другий раз буде ось цей. Отримали bundle. Супер. Тепер в message по ключу greeting ми передаємо сюди greeting, тобто буде message hello і параметр. І передаємо value. Value у нас буде car. Отже, у нас буде що? Hello car. Далі робимо таку небезпечну дію, як ділимо на нуль. Отримуємо exception, передаємо також наш bundle. Тепер ключ у нас буде error message. Тобто у нас тепер ось цей error message. І буде ось це повідомлення. І що в нас за параметр? Є toString. Тобто наша помилка у нас повинен бути message. Тобто виходить там an error occurred і arithmetic exception, там divide by zero чи щось таке. Ну, давайте подивимося. Тобто перший у нас буде тут car або Сергій. Ну, тут буде car, тут буде Сергій, тут буде у нас arithmetic exception, ну і тут також, в принципі. Давайте запустимо. І так, привіт, Сергій. Виникла помилка, arithmetic exception by zero. Тут, в принципі, воно повинно було б бути українською насправді. Ну, це такий нюанс. Але ви, в принципі, зрозуміли, що ви вибираєте те, що у вас повинно бути в параметрі, і локалізацію вибираєте за допомогою цих файлів. Ну, тут прям все ідеально з англійською Hello car і an occurred arithmetic exception by zero. Це Це поділити в нас так виходить divide by zero. Окей, добре. Могли б, а могли б просто і словами реально написати. Ну от, як ви бачите, ми показали, яким чином можна робити локалізацію. Так, давайте. Отже, в дев'ятій версії Java були значні зміни в Logger A P I. Це додали клас StackWalker, який поліпшує нам логування і поліпшує відображення і фільтрацію інформації стеку без захоплення всього стеку пам'яті. Також нам дає можливість зробити логування всього стеку виклику нашого логера аж до самого форматора. Наступне — це можливість використовувати локалізацію. Наші файли ми можемо зберігати ключ значення, наші повідомлення, які ми будемо використовувати при нашому логуванні, і по ключу викликати те чи інше повідомлення і передавати як параметр наші значення. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.